Господь Всесильний, Боже наш, у світле Твоє Воскресіння, у нелегкий для нас цей час подай своє благословіння, дай миру, злагоди, тепла усім родинам в Україні, щоб закінчилася війна. Почуй нас, Господи, єдиний, дай рідним, друзям і близьким добра, любові, милосердя, зціли і залиши живими, хто на нулі, дай все прощення. Ти воскресінням знищив зло, від ворогів спаси країну, хай бачить ворог пекла дно, поверни щастя в Україну. У світле Твоє Воскресіння лунатиме Христос воскрес! Ми віримо в наше спасіння, бо Ти воістину воскрес.